Як вже десять років Кличко знищує екологію, інфраструктуру та спадщину Києва. Чемпіон для мафії Кличко та його внесок у руйнацію столиці. Цьогоріч Віталій Кличко святкував ювілей – десять років на посаді міського голови Києва. За десять років Кличко встиг відкрити оновлену Поштову площу, підземелля якої перебуває у критичному стані та знаходиться під щоденним ризиком обвалитись. Розпочав будівництво метро на Виноградарі, на якому вже було вкрадено десятки мільйонів гривень структурами підсанкційного Хомутинника, і це при невиконанні жодних робіт. Кличко зумів віддати десятки гектар земель природозаповідної зони власному оточенню, раднику Зозулі, острів Муромець у Деснянському районі, який замість місця здоров'я та спорту перетворився у наливайки та ресторани. Екснардепу від О П З Ж Солару подарувати сотні гектар у найбільш елітних районах столиці. Та навіть місце поблизу військового містечка ГУР Владиславі Молчановій, власниці «Столиця Груп», Кличко віддав екопарк Осокорки, який тепер перетвориться у сукупність цементу і будівельного сміття. А також озеро Синє, що завдяки Ж К Варшавський майже повністю висохло. Смотрящий Комарницький разом із оточенням Тищенка отримали від мера можливість опанувати мільярди бюджету, виділених для багатостраждалого Подільського моста. Але де ж у цих взаємозв'язках місце для киян, для їх думки та благополуччя? Як пишуть самі кияни, завдячуючи Кличку, Київ увійшов до десятки найгірших столиць у світі. Київ забруднений, історичні місця розпродано, транспорт брудний, стоки забиті, після кожного дощу води по коліно. Старовинні будівлі знищуються, а на їхньому місці з'являються монолітні новобудови. Київ втрачає власну неповторність та красу. Що зробив Кличко за десять років правління та чого вартуватиме його керівництво киянам? Острів Наливайок або що не так із спортивним парком на острові Муромець. Кличко продовжує роздавати землі власному оточенню, навіть якщо такі належать до природоохоронної заповідної зони. Наприклад, радник мера та одночасно бізнес-партнер Володимира Кличка Юрій Зозуля і досі незаконно використовує понад тридцять гектарів землі громади. Мова йде про острів Муромець у Деснянському районі столиці. Згідно положень інвестиційного договору профільних департаментів Київради та товариства «Інноваційний спортивний парк», останньому передавалось у користування тридцять шість гектарів земель острову без будь-якої орендної плати. Під егідою створення на острові Всеукраїнського парку пам'яті борців за свободу і незалежність України підприємство-підрядник Зозулі створило комерційний парк. Причому складається такий не із спортивних майданчиків або дитячих розваг, а із наливайок, ресторанів та котеджів. І попри кримінальне провадження, розслідуване Д Б Р, самочинно збудовані заклади продовжують функціонувати та навіть здавати приміщення в оренду, що становить окрему гілку заробітку.
За отриманою інформацією, щорічний прибуток Зозулі від бізнесу на острові становить від п'ятдесяти до ста мільйонів гривень. Нагадаємо, що жодної копійки бюджет столиці від надання земель в оренду не отримує. Та навіть це не піклує ані міську владу в особі К М Д А та Кличка, ані правоохоронців. Розпочавши провадження два роки тому, Д Б Р і досі не провело слідчих дій, окрім декількох статей у ЗМІ. Що маємо зараз? Близько вісімдесяти незаконно збудованих об'єктів нерухомості, наливайки замість майданчиків і мільйонний прибуток, отримуваний радником Кличка. Інша цікава деталь – податки із перелічуваної діяльності і досі сплачуються із столичного бюджету. І мер Кличко знову буде розповідати про непричетність до роздачі земель Києва. Намагаємось пришвидшити розслідування Д Б Р, тож надсилаємо власні додаткові матеріали до правоохоронців. Поглянемо на реакцію Кличка цього разу. Як турецька компанія зазіхнула на мільярди столичного бюджету. На фоні колапсу у метро та обвалу пішохідної частини моста на проспекті Повітряних сил у Києві, корпорація «Київавтодор» вирішила зайнятися протиаварійними роботами мосту метро, найстарішого через річку Дніпро. І хоча ще у минулому році К М Д А заявляла про його абсолютну безпечність, цьогоріч на ремонт метро виділили два мільярди бюджету. Тендер на реставрацію мосту отримала скандальна турецька компанія «Онур». Остання була єдиним учасником масштабної закупівлі, що вже викликає підозри. «Онур» має широке тендерне минуле, пов'язане із відмиванням бюджету та кримінальними провадженнями. Компанія часто отримувала підряди на ремонт доріг по всій території України. Причому тривалий час ринок дорожнього будівництва був пропорційно поділений між гігантами «Автомагістраль Південь» та «Онур Груп». За часів головування Славомира Новака у Державному агентстві автомобільних доріг України «Онур Груп» отримувала перемогу у абсолютно кожному тендері Укравтодору. За словами різних експертів, турецька компанія була причетна до відкатних схем, саме тому стала улюбленицею тодішнього правління. Пізніше Новака було викрито, а самому чиновнику висунуто підозру відразу за трьома епізодами, в тому числі за отримання хабарів турецької компанії «Онур». Проте міжнародний скандал жодним чином не повпливав на діяльність «Онур». Вона продовжила активно отримувати підряди і за часів нового директора Укравтодору Олександра Кубракова. Реалізує вказане і дотепер. Дивно, що столична влада не обізнана про відкатне минуле «Онур» або ж лише створює вигляд незнання. Аварійна ситуація на Поштовій площі або чому історична пам'ятка скоро опиниться під водою. Майже десять років тому Кличко відкрив оновлену Поштову площу після суперечливої реконструкції. І хоча зовні місцина виглядає досить привабливо і безпечно, під площею розташований глибокий підземний котлован, що перебуває у критичному стані. Справа в тому, що в планах влади було збудувати Т Р Ц, який розташовувався би прямо під площею. Проте опісля виявлення залишків середньовічного міста будівництво припинилось. Зараз площу над підземеллям тримають тимчасові палі, а там, де мав бути торговельний центр, збирається вода. Вона потрапляє як із ґрунтів, так і з опадами. Будівельні роботи в підземному котловані призупинені приписом Департаменту культури К М Д А. А дренаж не працює, що вже призвело до численних техногенних наслідків і може викликати аварійні ситуації як з метрополітеном, так і з самою Поштовою площею. Все це має статус об'єкта незавершеного будівництва, тобто фонтану, який відкривав Кличко у дві тисячі п'ятнадцятому, формально не існує. Місто не збиралося вкладати гроші в цей етап, це мав зробити інвестор Т Р Ц. І хоча К П «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд» в місті Києві було зобов'язане законсервувати підземний котлован, вказане реалізовано не було. Попри численні звернення до мера Кличка, його заступників, начальників профільних департаментів і комунальних підприємств, ніяких дій щодо забезпечення безпеки життя та здоров'я людей проведено також не було. Ситуація ігнорується роками, що в черговий раз показує байдужість К М Д А на життя киян. Тобто маємо черговий аварійний об'єкт на теренах столиці, ризик руйнування якого зростає із кожним днем. Чи варто чекати на реакцію від міської верхівки, чи хоча б формальне занепокоєння? Київ без озер завдяки Ж К «Варшавський». Столиця Груп є одним із найпопулярніших забудовників у столиці. На їх рахунку десятки добудованих Ж К та ще стільки ж в процесі зведення. Негласною керівницею девелопера є Владислава Молчанова, спонсор «Батьківщини» та людина із оточення Юлії Тимошенко. Про Молчанову та чому саме вона отримує найбільш вигідні земельні ділянки від будівельного картелю у Києві, ми розповідали у відео за посиланням у описі. Та сьогодні поговоримо про внесок «Столиця Груп» у знищення екології столиці. Наприклад, завдяки Ж К із групи «Варшавський» склалась критична ситуація довкола озера Синє. Декілька років тому К М Д А виділяло тридцять п'ять мільйонів гривень на комплекс робіт з ревіталізації озера Синє. Планувалось реалізувати комплекс робіт, що покращив би екологічний стан. Проте жодних дій вчинено не було, а кошти просто зникли із бюджету у невідомому напрямку. Поблизу озера тепер розташовується Ж К «Варшавський», задля зведення якого було повністю знищено сад та вже майже спустошено озеро. Адже для потреб забудови викачувалась вода із Синього. Та Столиця Груп вказане аж ніяк не турбує. Вони продовжують будувати, не дивлячись на значні порушення законодавства та екологічні проблеми. Крім того, кияни скаржаться і на низьку якість нерухомості девелопера. Відтак, мешканці Ж К «Варшавський плюс» пишуть про затоплення підвалів будинку після інтенсивних опадів у столиці. Затоплення відбуваються регулярно. Через підвищену вологість на стінах утворився грибок. Руйнуються основні конструкції, вода просочується крізь плитку підлоги, а комори буквально стоять у воді.
Нами зібрано необхідні матеріали щодо скандальних Ж К «Столиця Груп» та подано до контролюючих органів з метою проведення перевірки на предмет дотримання законодавства забудовником та наявність корупційної змови із місцевою владою. Недарма ж Молчанова так вдало отримує найкращі земельні ділянки столиці. До речі, саме у зв'язку із останнім не так давно НАБУ провело обшуки в головному офісі «Столиця Груп». Молчанову підозрюють в незаконному відчуженні столичних земель. Чи знаменує це початок повалення влади смотрящих у Києві та чи буде Денис Комарницький наступним, побачимо згодом. Тепер головним завданням мера Кличка та правоохоронців є не вийти на самих себе. Адже очевидно, що можливість управління землями Молчанова не могла отримати без допомоги інших ланок. Тому ми вимагаємо правоохоронців провести об'єктивне розслідування, а не в черговий раз зловживати повноваженнями. Як екопарки Києва перетворюються у будівельне сміття? Кличко та Молчанова активно забудовують екопарк Осокорки. Зараз там активно вирубується молодий ліс, заливається бетон та завозяться крани і будівельна техніка. У листопаді «Столиця Груп» засипали будівельним сміттям канал, що з'єднує озера Тягле і Небреж, аби прокласти через зелену зону нову дорогу. Молчановій та Кличку абсолютно байдуже на екологію та природну зону. Їхня головна мета – звести новий Ж К, аби отримати нову порцію заробітку. І з цією метою міськрада визнала територію озера зоною житлової та громадської забудови. В обмін на передачу прав на земельну ділянку та сприяння процесу зведення, «Столиця Груп» обіцяє добудувати житлові комплекси «Патріотика», «Еврика», Банку «Аркада». Щодо цього влада Києва, Ем Ве Ес, Ес Бе У та інші державні установи підписали меморандум, аби ошукані Аркадою кияни все ж отримали обіцяну нерухомість. Проте одне але серед підписантів меморандуму про долю екопарку немає другої сторони – киян, які прагнуть зберегти рекреаційну зону. Тепер, аби пришвидшити процес зведення покинутих Аркадою Ж К, «Столиця Груп» розпочала будівництво скандальних Ж К на Осокорках. Одним із таких проєктів є Ж К аш два о. Як бачимо, у виборі між екологією, природною зоною та новим Ж К, що принесе в кишені девелопера та пов'язаних осіб мільярди, столична влада обрала другий варіант. Столар забудовують Київ за гроші Медведчука та Ер Еф. Місце смотрящого за Києвом поряд із Молчановою займає Вадим Столар, екс-нардеп від проросійської О Пе Зе Же та особа, що напередодні вторгнення втікла за кордон і звідти вибудовувала образ волонтера і благодійника. Столар вже давно контролює найбільших забудовників столиці, в тому числі і відомий БАД Девелопмент. Серед проєктів останнього Ж К «Оазіс» вже згаданий Столар тісно пов'язаний із іншим прихильником Росії Віктором Медведчуком. Вказане виявляється не лише у депутатському шляху першого членстві О Пе Зе Же, але й у системі побудови девелоперського бізнесу. З'єднує Столара із Медведчуком український фонд «Ево Інвест», що вклав десятки мільйонів гривень у будівництво кількох київських Ж К девелопера «Енсо». На рахунку останнього три Ж К – Ж К «Фьорд», Ж К «Поетика» та Ж К «Діаданс».
Кожен із них наразі є об'єктом ошукування інвесторів, адже їх зведення зупинилось на невідомий строк. До речі, кінцевим бенефіціаром фонду «Ево Інвест» є естонський бізнесмен Олексій Чулець, партнер Медведчука, що вкотре підтверджує зв'язок екс-нардепів. Також Столар засвітив у декларації кіпрську компанію, що володіє українським товариством «Академклуб», в активі якого сорок гектарів землі на Осокорках у Києві. Партнерами офшору також є структури Медведчука. Через це суд ще у дві тисячі двадцять другому році наклав арешт на Академклуб, а ще пізніше ка ем де а зобов'язав стягнути шістдесят сім мільйонів гривень боргу за оренду землі на Осокорках. Нами було подано ряд матеріалів із вимогами вжиття заходів щодо виключення впливу російського елементу, в тому числі Столара, на будівництво у Києві. У відповідь на це невідомими особами було створено схожу з нашою електронну пошту та розіслано листи із проханням залишити раніше отримані скарги та запити без розгляду. Ось як Столар та його компанія не бажають лишатись впливу. Та ми продовжуємо. Будемо надсилати матеріали та надавати розголосу доти, доки не отримаємо реальних результатів. Комарницький та Тищенко розкрадають бюджет столиці. Справа Миколи Тищенко стала справжнім шоу для українців, яке показало, що вседозволеність депутатів набирає нових обертів. І хоча нардепа суворо відправили під домашній арешт, це аж ніяк не змінило думки про те, що реального покарання слуга не отримає. Всі ж пам'ятають поїздку Тищенка до Таїланду та подальше виключення з фракції, але не позбавлення депутатського мандату. Крім того, він і досі є заступником голови комітету з питань транспорту і інфраструктури, тому навряд чи стендап Колі у судовому засіданні та сотні коментарів журналістам хоч якось змінять ситуацію. І поки Тищенко слухняно відбуває покарання у елітній квартирі на Печерську, його родина та оточення продовжує розгрібати столичний бюджет. Наприклад, чоловік сестри Миколи Герман Блінов був одним із кураторів будівництва Подільсько-Воскресенського мосту. Чоловік отримував зарплату від генпідрядника будівництва мосту товариства «Екобудтрейд». На зведенні Подільського моста і перетнулись інтереси Колі Тищенка із третім київським смотрящим Денисом Комарницьким. Останній і є фактичним власником «Екобудтрейд» та несе повну відповідальність за відтермінування процесу завершення моста. Комарницький має безліч фіктивних фірм-прокладок, які самі нічого не виробляють, не будують, не надають послуг населенню, натомість створені з єдиною метою – викрутити гроші з столичного бюджету, тобто з податків киян. Всі основні роботи, в тому числі будівництво довгоочікуваного мосту, виконуються реальними підрядниками, а точніше субпідрядниками. А гроші з бюджету міста виділяються на покриття витрат саме фіктивної фірми Комарницького «Екобудтрейд». Останній кинув не тільки простих киян, але й своїх субпідрядників.
В подальшому відмиті кошти із бюджету столиці розподіляються між мером Кличком і його дружбаном Комарницьким, а такі постаті, як Блінов і Тищенко, отримують власну долю за сприяння. Детально про схеми розподілу бюджету структурами Комарницького ми розповідали у розслідуванні, посилання на яке залишаємо у коментарях. Закликаємо долучатись до боротьби за ефективну співпрацю, допомогу у викритті схем та надання цінної інформації обіцяємо винагороду. Анонімність гарантуємо. Більше деталей у нашому телеграм-каналі, посилання під відео. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.